Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Ось придбав ось такий відеорегістратор. Зараз він веде зйомку у нас. М, Отакий сімдесят ксіомі 70mai. Е, Без це с- А сімдесят A двісті. Ксіомі сімдесят A двісті без задньої камери, просто на одну передню камеру в якості H D, H D M R. Не тисяча вісімдесят H D M R. Не просто H D, а H D M R. Ну, якість картинка дуже добра. Е, Проїду, покажу. Будемо зараз е, установ- устанавливати. Тільки що. Ага, це в ньому екран вимикається. Звук він записує теж. Регістратор модель дві тисячі двадцять, е, кінець дві тисячі двадцять третього року, я так розумію. Свіженька модель. Хотів замовити гейзер, але вирішив цей, в цього якість звуку, якість картинки набагато краще. Буду, буду зараз його ось отак устанавливати. Трішечки на цей буде він ховатися за дзеркалом. Цей регістратор через Wi-Fi під'єднується до телефону. Можна настраювати його з телефону. Так що зараз його ось можна його і в принципі і так було приєднати. Але я хочу трішечки ось отак поставити. Так що клеїмо, друзі, і встановлюємо. Погнали і протягуємо провід. І будемо ще, мабуть, доповнительну таку китайську розетку ставити. Ось вона лежить ось така. Погнали. Так, зараз візьмемо такий провод. Припаяємося туди до заводського кріплення. Туди вставимо до заводського ще одного прикурювателя. У мене є його желання поміняти, але я не люблю на машині це колхозить. Може, зараз і переколхозю. Я хотів, щоб там була оставалася заводська та вся підсвітка. Зараз ми візьмемо паяльником ось тут наудим це все і припаяємо, просто сюди припаяємося до ножок. Та і все. Ну, в оці розетки китайські хорошо оці встають. Тут даже стрілочки є, ось куди що ставить. Так що, беремо паяльник, паяємо. Так, е- ось установив все. Все добре, все. Ось тут поставив е, цю зарядку. Зараз у нас все включається. Зараз він у нас запуститься, тільки щось якся медленновато запускається, хотілося б швидше, ну як є. Ось вже пішла запись, Wi-Fi зараз з'явиться. Можна його від'єднати.
Цю штуку не під'єднав. Зараз під'єднаю. Е, Ця розетка в нас робить, не знаю. Я її хочу залишити, тому що не хочу я цього колхозу, мені не, не подобається. Ось розібрав, у мене ще одна була е, зарядка, тут просто відвалилося ось клема. Зараз ми її припаяємо і зберемо, вона буде у нас працювати. Це теж ксіомовська зарядка, кстати, геть непогано вона робила. Система геть примітивна всередині. Зараз ми її спаяємо. Тут підпаяємо трішки, бо щось ось тут теж під... пайка відвалилася. І буде вона далі у нас робити.
Десь де. Куди там валік іде? Валік з тележкою. Інтересно, як на ньому звук записує. Чуть, що я балакаю, чи не чуть.